двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять із району Каспійського моря.
Підрозділами зенітно-ракетних військ Повітряних сил Зе Се У у взаємодії із Пе Пе О та інших складових сил оборони знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два безпілотника оперативно-тактичного рівня. Цілі знищено у зонах відповідальності Повітряне командування «Центр», Оперативне командування «Схід» та Повітряне командування «Південь».
Після паузи тривалістю п'ятдесят один день ворог завдав чергового ракетного удару по Києву. Сили протиповітряної оборони збили в районі Києва одинадцять крилатих ракет і два безпілотники, повідомляє голова міської військової адміністрації Сергій Попко.
Попередньо внаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці перебито локальну лінію електромереж та пошкоджене дорожнє покриття. Жертв серед цивільного населення та руйнувань житлових об'єктів чи інфраструктури не зафіксовано.
Внаслідок ракетного удару росіян по багатоповерхівці в Умані загинуло троє людей. Рятувальна операція триває. Про це написав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За інформацією, на цю хвилину російські ракети забрали життя трьох людей. Ще вісім травмовані. Дві російські ракети пошкодили три багатоповерхівки. Постраждалим надають медичну допомогу. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Керівник Національної поліції Ігор Клименко також повідомив, що у Дніпрі загинула жінка з трьохрічною дитиною. Ще троє людей травмовані. У місті Ukrainka внаслідок падіння уламків російської ракети є влучення в багатоповерхівку. Двоє травмованих. Цей російський терор має отримати справедливу відповідь від України та світу. І отримає. Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу-терориста лише до провалу і покарання, а не навпаки, як вони думають. Ми не забудемо жоден злочин і дамо жодному окупанту уникнути відповідальності. Володимир Зеленський, президент України. Попередньо, загалом від нічного ракетного удару по Україні загинуло шестеро людей, понад двадцяти отримали поранення, пошкоджено близько десяти багатоквартирних будинків.
І як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і залиште свій коментар.